Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого маленького, симпатичного лелеку. Бачите, який він маленький? Ось, ось маленький-маленький. На долоньки дві, бачите, можна вмістити. Але ж це у нас він на булавочки, можна буде кудись його прикріпити. Для цього нам потрібні матеріали, інструменти. Я не буду вам перечисляти, щоб не гаяти часу. Ось є. А тепер що ще потрібно? Дивіться, в'язальні нитки, десь довжина чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів, сім разів. Є ще в'язальні нитки, або можна тоненьку-тоненьку стрічечку, жовту і блакитну, чотирнадцять сантиметрів. У кого є ось такий шнурочок, значить шнурочок. У кого нема шнурочку, значить вирізаємо тоненьку таку стрічечку, або теж в'язальні нитки сім сантиметрів. Потім крильця і клювчик, і булавочка. Як ми робимо крильця? Дивимось сюди. Малюємо крильця сім сантиметрів відміряємо, два сантиметри, а по, тут робимо, ділимо навпіл. І ось так гарнесенько, гарнесенько малюємо крильця, самі як, як уже у вас вийде. І ось тут, де навпіл поділені крильця, отут один сантиметр. Це ви повинні намалювати самі. Тепер клювчик. Тут один і два сантиметри, бо півтора багато, а один маловато. А ось тут чотири з половиною намалювали і зробили ось такий трикутничок. Все, підготували, зробили. Тепер ми робимо з вами самого лелеку. Беремо наші ниточки, ось ці, що, що у нас біленькі, так, складаємо навпіл і наш клювчик вставляємо ось так в, в ниточки туди, ось. Ось так. Ховаємо. Сховали. Так, треба, щоб було посередині. Гарненько, навпіл треба скласти. О, бачите? Склали навпіл, сховали клювчик. Це зараз ми з вами будемо формувати голівоньку. Ось так. Беремо нитки і ось так замотали. Можна в'язальні нитки, можна звичайні нитки для шиття. Затягнули, зав'язали і ось так вивернули. Ось, ось. Так, щоб наш клювчик вже нам показався.